Усім привіт! З вами Віка і це моє нове відео. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, то підпишись, а ми починаємо. Сьогодні я їм все, що скаже мені ChatGpt. Це буде дивно, це буде страшно, але ви точно захочете це відео подивитися. І якщо він скаже мені з'їсти піцу з ананасами і, наприклад, з якимось тунцем, то я все одно це зроблю. На сніданок ChatGPT мені пропонує приготувати омлет з бананом, сиром і краплею гострого соусу. Я думаю, що це дуже дивне поєднання. Я заміню гострий соус на кетчуп якийсь, бо так як мені зараз не можна нічого гострого, тому краще поберегти своє здоров'я, аніж е, ризикувати реально своїм здоров'ям, тому я заміню гострий соус на кетчуп. Але я ж кажу, що поєднання дуже дивне, мені дуже цікаво, що вийде з цього, тому залишайтесь разом зі мною. Продукти у мене є, це ось такий сир, банан, якому трошечки погано вже стало, але для мого рецепту, для мого сніданку це нормально. Кетчуп і два яйця. Мені теж буде зі мною пробувати те, що я щось дивне буду коштувати. Ну, напевно, якщо вона захоче, так? А вона не хоче. Став день Ікс і треба куштувати ось цю смакоту. Ну, я надію, що це смачно. Взагалі, щоб з омлетом це нормально, але в поєднанні ще з бананом плюс, то я не знаю, можливо, це також буде більш-менш смачно. Ну що, за ваше здоров'я і за моє. Я б не сказала, що це взагалі не смачно, нормально по смаку, але ну якесь воно таке дивне поєднання, я до цього не звикла, тому для мене це дійсно якось дивно. А я б, напевно, поставила би десь п'ять з десяти. Що якщо б я їла тільки омлет з кетчупом, це було б неймовірно смачно, але якщо там ще присутній банан, то це якось дуже дивно. Більше б не їла такого, я просто з'їм омлет з кетчупом і все, а банан, ну, просто окремо. На перекус і що він мені рекомендує з'їсти? Отже, рандомна лотерея. Ти показуєш, наприклад, шість продуктів: хліб, кетчуп, авокадо, шпроти, варення і сир. І він повинен вибрати з цих продуктів три, які я повинна використати і з'їсти. Я вважаю, що це дуже цікавий челендж, завдання. Тому я з радістю його виконую, бо тут нормальні продукти і можна з цього щось зробити. Смачненький якийсь бутербродик, ну, наприклад, там варення і шпроти. Ну, я думаю, що це, я ж кажу, що цей раціон якийсь для вагітних, тому е, він мене до чогось готує, я чогось не знаю, напевно. Але Ось так. Ну, будемо це все коштувати. На перекус він мені вибрав авокадо плюс варення і шпроти. Ну і хліб, звичайно, щоб якось це все оформити його гарненько, тому це взагалі якесь, ну, мега дивне поєднання, тому не знаю, мені, напевно, це не сподобається, бо, ну, це взагалі щось таке собі, тому... Ну що ж, будемо виконувати це завдання. Авокадо, хлібчик, шпроти і ось таке варення. Ось таку красу я зробила, я навіть не хочу це куштувати, бо це якось виглядає досить дивно і мені просто противно від цього. Не знаю, я просто не... Я не знаю, як це взагалі їсти. Авокадо, варення, шпроти і хліб. Хліб з варенням ще окей. Ну, може, хліб з авокадо ще окей, хліб з шпротами ще окей, але все це разом це якось взагалі несмачно виглядає, і запах від шпротів дуже такий, ух, насичений, тому не знаю, як це їсти, я не хочу. Закінчую цей челендж, це відео. Це неймовірно несмачно, це жах, це таке їсть, ну, незважаючи на вагітних, можливо. Мені від цього відео скоро стане погано, чесно. Це просто нуль з десяти, це несмачно. І хай мені ChatGPT в наступний раз щось порадить смачніше. Отже, на обід він мені пропонує з'їсти піцу на лаваші з ковбасою, ананасами, кетчупом, гірчицею і кукурудзою. Взагалі, це, в принципі, доволі нормальна тема. Я люблю ананаси і кукурудзу. Зроблю якось її так, наприклад, там одна сторона ананасами і з чимось ще, і інша сторона там буде з кукурудзою і там з ковбасками, наприклад. Ну, я подивлюся, як буде краще. Тому е, обід мені дуже подобається. Я сподіваюся, він буде дуже смачний. Інгредієнтів в мене ось така ковбаска, ананаси, кукурудза, такий лавашик, кетчуп і гірчиця. І також від себе я хочу додати ще ось таку паприку, перчик, ну і також ще сир.
Лаваш смащуємо кетчупом і гірчицею. Ріжемо всі овочі, викладаємо ковбаску, ананаси, перець і кукурузку.
Посипаємо сирочком, і ось така смакота в нас вийшла, і в духовку на десять хвилин.
Вийшла ось така цікава піца. Я думаю, що вона буде смачна, бо замість тіста тут лаваш, тому не знаю, як воно буде, але вона вийшла дуже тоненька. Дуже подобається. Навіть більше подобається, аніж з тіста. Це дуже смачно, тому ChatGPT не помилився і це неймовірно смачно вийшло. Що ж, вже настав час вечері, і що цікавого приготував ChatGPT? Отже, твої п'ять обов'язкових інгредієнтів. Це перша рибна консерва. Цікавий початок, шпроти або тунець, банан, сир твердий або плавлений, кетчуп і вафля або печиво солодке. Я взагалі не розумію, що це за раціон такий, напевно, для вагітних, не знаю. Але це дуже дивне поєднання, але я все одно це спробую. Що я взяла? Залишився ось такий сир, шпроти, вафлі, кетчуп і банан. Я взагалі не розумію, що вийде з цього. Якщо б не кетчуп, я думаю, що було б більш-менш нормально, але кетчуп, шпроти, банан і оце все інше, я не розумію, як це взагалі поєднується. За рекомендацією чата джі пі ті я зробила ось такий бутербродик з вафлею, з кетчупом, з бананом, шпротами і з сиром. Взагалі це щось непоєднуване, але мені треба це все ж таки з'їсти хоча б трошки. Я можу вам сказати, що мені, в принципі, навіть подобається поєднання. Я думала, що буде взагалі жахливе, але вийшло так, що мені навіть і смачно, але ну, я більше не буду їсти, бо ну, хто його знає, що піде далі. Але, в принципі, за ось такі бутерброди я би поставила десь сім з десяти. Ну, нормально. Ну що ж, на цьому моє відео завершилося. Я можу сказати вам, що це дуже несмачне відео вийшло, але з обіду мені дуже повезло. Буду використовувати цей рецепт і надалі в своєму житті, бо це дуже смачно було, а все інше це просто найогидніше, що я могла їсти в цьому житті. Можливо, ще є щось таке, що я не їла взагалі, але я більше не хочу ризикувати своїм здоров'ям і вживати таку їжу, тому дякую, що ви подивилися це відео і були разом зі мною, тому підписуємося на мій канал, а з вами була я, Віка, і до нових відео.